Доброго дня, діти! Запрошую вас на цікаве заняття. Сьогодні ми будемо з вами говорити про безпеку вдома. Маленький Максимко залишився сам вдома. Але вдома дуже багато небезпечних предметів, які можуть йому зашкодити. Діти, як ви гадаєте, що це за предмети? Вірно, ножиці, чайник, голка та ніж. Розгляньте уважно ці предмети. Що може бути небезпечного від них? Так, колючі, ріжучі предмети та, звичайно, гарячий чай. Так, повторіть, діти, колючі, ріжучі, гарячий. Діти, а що може трапитись, якщо хлопчик почне з ними гратися? Правильно, вони можуть завдати йому шкоди. Подумайте і скажіть, як би ви вчинили, побачивши ці предмети? Вірно, їх потрібно покласти на свої міста. А зараз пропоную пограти в дидактичну гру «Добре, погано». Умови гри такі. Я буду вам показувати картинки, а вам потрібно визначити, як вони можуть бути корисними для нас, а як можуть бути шкідливими. Та перший предмет – це голка. Повторіть. Голка. Яка від неї користь? Вірно, голкою можна шити. А чому вона може бути небезпечною?
Так, нею можна вколотися. Інший предмет – це ножиці. Повторіть. Ножиці. Як вони можуть бути корисними для нас? Так, ножицями можна різати, вирізати. А чому вони можуть бути небезпечними для нас? Ножицями можна нашкодити ручкам, можна поранитись. Інший предмет – сірники. Повторіть. Сірники. Яка від них користь? Сірники розпалюють вогонь, правильно. А чому вони можуть бути небезпечними? Так, гра з сірниками може причинити пожежу. Наступний предмет – скляний посуд. Повторіть. Скляний посуд. Яка від нього користь? Так, матуся готує в них їжу. А чим він може нашкодити нам? Звичайно, він може легко розбитися та порізати скельцями від нього. І останній предмет – це пральний порошок. Повторіть. Пральний порошок. Тож яка від нього користь? Вірно, ним можна попрати. Але, діти, яка вона може бути небезпека? Так, у них дуже багато хімії, тож нею можна отруїтися або набути алергії. Давайте з вами розглянемо різні ситуації та визначимо, безпечно чи небезпечно. Зрозуміли? Тож почали.
І перша ситуація: Сашко та Гануся узяли коробку із сірниками та почали гратися. Діти, як ви гадаєте, сірники – це безпечно чи ні? Вірно, небезпечно. Діти, подумайте та скажіть, а чим можна гратися? Звичайно, іграшками. Запам'ятайте, сірники нам не іграшка. Інша ситуація. Світланка поливає квіти. Як ви гадаєте, безпечно чи ні? Правильно, це безпечно. Молодці. Наступна. Наталці захотілося підігріти супа. Вона підходить до газової плити і намагається увімкнути її. Як ви гадаєте, безпечно вчиняє дівчинка? Звичайно, небезпечно. Чому ви так вважаєте? Вірно, користуватися газовою плитою без нагляду дорослого небезпечно. Ще одна ситуація. Надійці подарували квіти, і вона захотіла поставити їх у вазу. Діти, безпечно чи небезпечно робить Надійка? Правильно, небезпечно. Чому ви так вважаєте? Ваза може розбитися і може Надійку поранити. Молодці, діти. Максимко залишився сам у квартирі. Його батьки пішли до магазину. Тож давайте розповімо, якими предметами не можна користуватися, щоб не сталося лиха. Перше правило безпеки таке. Усі гострі, колючі, ріжучі предмети обов'язково треба класти на місце, а краще зовсім не чіпати.
Не можна вмикати електроприлади. Вони можуть ударити струмом або стати причиною пожежі. В жодному разі не можна пробувати ліки. Не можна чіпати пральні порошки та миючі засоби. Діти, наше заняття підійшло до кінця. Про що ми сьогодні говорили? Так, ми говорили про небезпечні предмети. Скажіть, а без цих предметів ми можемо обійтися вдома? Вірно, можемо, але для дорослих ці предмети важливі. Сподіваюсь, вам сподобалась наша зустріч. До побачення!